Транспортні перипетії тривають. Уже більше місяця, як проект оновленої транспортної мережі міста винесли на розсуд містян. Сьогодні мало б тривати продуктивне обговорення пропозицій комісії. Проте через бездіяльність транспортних чиновників чернігівці достеменно не знають, що і як пропонують змінити, та яка аргументація перегляду тих чи інших маршрутів. Все це дає підґрунтя перевізникам маніпулювати думкою громади, щоб захистити свою вотчину. Після вихідних майже на кожному під'їзді по вулиці Рокосовського з'явилися оголошення, в яких закликають мешканців підписувати колективні звернення проти закриття 11-12 маршрутів. Що це? Думка громади чи маніпуляція перевізника-монополіста, щоб захистити свої бізнес-інтереси? В той же час пересічні чернігівці цілком підтримують ідеї заміни автобусних маршрутів тролейбусними за умови нових рогатиків та зручних інтервалів.
Это будет прекрасно для населения, потому что это гораздо дешевле, деньги пойдут в государственную казну городскую, а не в руки перевозчикам.
Думаю, правильно. Рентабельный маршрут будет рентабельным троллейбус. Буду ездить, например, на троллейбусах с удовольствием.
Та впевнені, що оголошення – це справа рук зацікавлених перевізників.
Ну, это очевидно, дорогой мой. Конечно, это же понятно, потому что каждый гребет под себя.
Но ему же это выгодно, чтобы не отменяли, правильно? Мое мнение, троллейбус будет хорошо.
Как все знают, такие думают, что соколовские маршруты надо теперь общей громадой отстаивать. И доходы соколовские.
То есть вы считаете, что это, в принципе, манипуляция перевозчика, вот эти вот объявления?
Конечно, а тут по-другому и больше и не может быть.
Схоже, що перевізники до останнього будуть саботувати розробку і впровадження нової транспортної мережі, не гидуючи маніпуляціями думками громади, чутками про віджимання чи залякуванням чернігівців. Але все це лише підтверджує, що вони вбачають у ЧТУ справжнього конкурента та бояться, що чернігівський тролейбус знову поверне свої позиції.